Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова. Я вас вітаю. П'ять життів забрала вода за минулі вихідні дні. Усі загиблі – це молоді чоловіки, їхній вік від 19 до 36 років. Відомо, що напередодні ці люди вживали алкоголь та опинилися у воді в нетверезому стані. Над усіма летальними випадками тепер працюють і слідчі поліції, адже не виключено, що до певних конкретних смертей причетні посторонні особи. У річці Стир на Володимиреччині втопився молодий хлопець. За відомостями рідних, він пішов на водойму з села Мульчиці освіжитися у спекотний день, але на берег вже не повернувся. Діставали тіло хлопця місцеві жителі. Загиблому було 19 років. Рятувальники кажуть, найвірогідніше, він не впорався із стрімкою течією. І в той же день в Острозькому районі вода забрала життя. В поліції розказали подробиці. Трагедія сталася у селі Межиричі. 36-річний чоловік разом із своєю співмешканкою поверталися від друзів та проходили повз сільський ставок. Чоловік вирішив скупатися, роздягнувся, пірнув і зник під водою. Його шукали водолази, селянина дістали мертвим. І вчора о 22-й орієнтовно водолази отримали сигнал про утоплення в Демидівському районі.
Утопився хлопець сам він із Луцька, 19 років, річка Стир. Сьогодні вранці були організовані пошуки водолазами МАР «Хрінники». Буквально через хвилин 20 пошуків тіло було піднято на поверхню. Від того місця, де втопився, десь його віднесло всього на 20 метрів.
А в Дубенському районі після бійки в ставку опинився молодий хлопець. Очевидці повідомили рідних, а вони вже звернулися за порятунком до рятувальників. Зарадити біді це вже не допомогло. 20-річний хлопець на дні водойми вже був мертвий.
Після драки була п'янка, драка, і вроді він оказався в ставку. Були залучені водолази, також було піднято тіло.
Хоча на тілі ознак насильницької смерті у хлопця не було, втім випадком зацікавилися і в поліції.
Правоохоронці встановлюють, де, коли і з ким він проводив час напередодні. Його тіло направлено в морг на експертизу, яка і встановить причини смерті.
У Рівному теж не обійшлося без летальних випадків на воді. На Басівкутському озері відпочиваючих шокувала знахідка неподалік берегу. Тіло людини сюди віднесла течія та вітер. Найвірогідніше, загиблий чоловік пробув у воді щонайменше кілька днів.
Знайшли якісь бумаги там його, і документи, кажеться, принесли паспорт. Рибаки знайшли це все. Це десь з тієї сторони, в корчах, чи що він десь.
Ну, а п'яні, які влізли, що мало їх, он, дивіться, що роблять. Категорично заборонено. Де, як працівники працюють, спасателі, що вони попереджують, що заборонено скакати з моста.
Ось такі служби, так він кричить на матрасах, що пливе, а те, що він скачуть з моста, він не бачить.
Поліцейські вже ідентифікували особу покійного. За яких обставин він загинув, мають розібратися слідчі. За фактом навмисного вбивства ті вже відкрили кримінальне провадження.
Загиблим виявився 38-річний житель села Антопіль Рівненського району. Його труп направлено на експертизу, яка і встановить причину смерті. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто вбивство.
Незважаючи на численні попередження рятувальників про адекватну поведінку під час відпочинку на воді, громадяни свідомо наражають себе на смертельну небезпеку. На місцевому пляжі Рівного сотні рівнян та гостей міста вживають алкогольні напої, втрачають пильність і над собою, і над своїми дітьми. Ціна такої легковажності інколи буває надто великою.
Застерігаю ні в якому разі не розпивати спиртні напої, тому що всі, які оце причиною була це сп'яніння, як у Острозькому районі, як і в Дубенському районі, після п'янки.
Далі про ще одну трагічну історію з півночі області. Там дитина втопилася в кар'єрі, коли батько відпочивав на березі із товаришем за кілька метрів. Чоловік лише через якийсь час зрозумів, що доньки довго немає в полі зору, а коли кинувся на пошуки, то знайшов дитину мертвою у воді.
26 червня до поліції повідомив житель селища Клесів про те, що він виявив тіло своєї 6-річної доньки у водоймі поблизу кар'єри в Клесові. Правоохоронцям відомо, що він разом із своїм другом відпочивав поблизу водойми і побачив, що його дочка десь зникла. Вже згодом він виявив її труп у водоймі.
Зараз кримінальне провадження відкрите за фактом навмисного вбивства, але найближчим часом його перекваліфікують. Відповідальність за смерть шестирічної дівчинки понесе саме батько. У Здолбунові шукають батьків, які жорстоко поводяться зі своїми дітьми. Місцева жителька помітила на місцевому пляжі двох хлопчаків із жахливими синцями і відразу запідозрила, що це сліди від побоїв. Тим більше, що гематоми на спині одного з дітей добре нагадують пряжку від ременю. Фотографії хлопчаків вона розмістила в соцмережі Facebook у надії, що хтось знає їхніх батьків. Цією історією тепер займаються правоохоронці. Зараз триває перевірка щодо жорстокого поводження з дітьми. Тож поліцейські закликають усіх, кому відома будь-яка інформація з цього приводу, повідомити на спецлінію 102. Граната для прокурора. Сьогодні вночі у двір особняка першого заступника прокурора Рівненської міської прокуратури кинули вибуховий пристрій. В той час господарі відпочивали, лише почули гучний вибух. До самого ранку на місці інциденту працювали піротехніки та поліцейські.
Чи пов'язаний випадок із професійною діяльністю потерпілого Андрія Максимчука, поки невідомо. Приватний будинок у Новому Дворі. Це околиці обласного центру. Тут проживає перший замкерівника Рівненської міської прокуратури. Сьогодні вночі тут побували непрохані гості, кинули гранату та зникли. Які мотиви були у зловмисників, поки сказати важко, повідомили полісмени. Ніхто з мешканців цього обійстя не постраждав.
Вибуховий пристрій невідома особа перекинула через паркан та влучила під поріг будинку. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група вибухотехніки, які вилучили осколки вибухового пристрою.
32-річний Андрій Максимчук заявив поліцію про цей випадок. Невдовзі тут працювали піротехніки, вилучені з місця події уламки свідчать, що це міг бути штатний армійський вибуховий пристрій. Він направлений на дослідження в експертно-криміналістичний центр. В поліції кваліфікували цей випадок як хуліганство та відкрили відповідне провадження. Хто вони, хулігани, поки невідомо. Також поліцейські ще шукають зловмисників, які минулого тижня кидали гранату на подвір'я полковника МВС Василя Забейди. У минулому він керував управлінням карного розшуку Рівненської області. Затор на Київ-Чоп через ДТП. Вчора кілька годин був ускладнений рух на міжнародній трасі неподалік села Біла Криниця. За інформацією поліції, там не розминулися автомобілі «Рено Магнум» під керуванням 38-річного мешканця Березнівського району та ВАЗ-2103. Останнім керував житель столиці. Нікому із учасникам цієї дорожньо-транспортної пригоди медична допомога не знадобилася. Втім, водії мусили простояти тривалий час в заторі на 40-градусній спеці. Весілля перетворилося на масову бійку. У місті атомників цими вихідними було гаряче в одному із місцевих ресторанів. Святкування весілля закінчилося конфліктом між гостями. Хтось покликав підмогу. Це кадри, відзняті очевидцями. Сотні людей зібралися на вулиці, і кожен відстоює свою позицію. Лунали і вибухи, і постріли. Щоправда, за інформацією поліції, ніхто з потерпілих у медзаклад не звертався.
До поліції звернувся житель Вараша і повідомив про масову бійку поблизу одного із розважальних закладів міста. Для забезпечення правопорядку на місце події було відправлено три екіпажі приданих сил Дніпро-1, які припинили бійку. З місця події вилучено гільзи від травматичного пістолету.
І насамкінець статистика. За минулу добу до чергових частин поліції області надійшло 451 повідомлення, із яких 51 кваліфіковане кримінальне правопорушення. Що ж, такими були минулі кілька днів в області. Я вам зичу вчитися тільки на чужих помилках. Тож дивіться нашу програму, аналізуйте та приймайте розумні рішення. Вам дякую за довіру і прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.